Сьогодні теми наших уроків: знаходження довжини однієї сторони прямокутника за відомими площею та іншою стороною, задачі на знаходження площі прямокутника й обернені до них. Подумайте і визначіть, який у вас настрій, чи налаштовані ви на урок. Подивіться уважно зараз на малюнок. У нас зображений прямокутник. Його площа 35 квадратних сантиметрів, сторона А дорівнює 5 сантиметрів, сторона Б невідомо. Для того, щоб нам знайти іншу сторону, ми маємо площу поділити на відому сторону. Щоб знайти довжину невідомої сторони прямокутника, треба його площу поділити на довжину відомої сторони. А дорівнює С поділити на Б або Б дорівнює С поділити на А. Задача 263. Фермер посадив кукурудзу на ділянці, що має форму прямокутника, площа якого 400 квадратних метрів. Ширина ділянки дорівнює 8 метрів. Обчисли її довжину. Пишемо умову задачі. С дорівнює 400 квадратних метрів. Вибачте, у мене квадратик чомусь вниз опустився. Сторона Б дорівнює 8 метрів, сторона А невідома. Для того, щоб знайти невідому сторону, ми маємо площу поділити на відому сторону. 400 поділити на 8 буде 50 метрів. Відповідь: довжина ділянки 50 метрів. Зараз трішки підзарядка. Так, тепер переходимо до задачі 271. Побудуй квадрат зі стороною 5 см, обчисли його площу, склади й розв'яжи обернену задачу. Спочатку пишемо умову задачі. А дорівнює 5 см, С дорівнює, ми не знаємо скільки квадратних сантиметрів. Для того, щоб знайти нам площу, ми маємо А помножити на А. Пам'ятаємо, що квадратів всі сторони рівні.
5 помножити на 5 буде 25 квадратних сантиметрів. Отже, відповідь – це площа квадрата 25 квадратних сантиметрів. А тепер пам'ятаємо, що обернена задача – це задача, у якій те, що було відоме, стає невідомим, те, що було невідоме, стає відомим. S дорівнює 25 квадратних сантиметрів, сторона А 5 сантиметрів, і ми маємо знайти наступну сторону А. Ми маємо 25 поділити на 5 буде 5 сантиметрів. Відповідь: сторона квадрата 5 сантиметрів. Ось такий у нас вийшов побудувати квадрат. У мене він жовтого кольору, щоб вам було видніше, а ви, відповідно, його будуєте олівцем. Домашнє завдання – це робочий зошит на сторінці 28, задача 111 і на сторінці 30 задача 116. Подумайте, чи важко вам було працювати, і всього найкращого.